У селах Требухів та Княжичі запрацювали станції невідкладної медичної допомоги. Відтепер медичні працівники на варті вашого здоров'я в селах цілодобово.
Невідкладна допомога надає допомогу при викликах у пацієнтів, у яких різко погіршився стан, допустимо, хронічних хворих, у яких гіпертонічні кризи, біль у попереку, у суглобах, як то радикуліт, остеохондроз, артрит, артроз, нежить, звісно, кашель, температура, підвищення, гіпертермічний синдром.
Надія Олексіївна з Требухова не може натішитися цій новині, бо каже, проблеми зі здоров'ям її частенько турбують. Раніше доводилося ходити до лікаря, тепер вони самі приїжджають додому.
Ну, все турбує, і серце, і давлення.
Медики надають допомогу. Для цього мають у своєму арсеналі все необхідне.
Тонометр, пульсоксиметр, апарат для вимірювання цукру, ампули.
Аналогічно з 9 жовтня функціонує станція невідкладної медичної допомоги і в селі Княжичі. Місцеві пацієнти вже отримують послуги.
У жінки підвищився тиск. Приїхали, поміряли тиск, пульс, кисень і ввели препарати для зниження тиску.
Медичні бригади укомплектовані високоосвіченими професійними лікарями, фельдшерами і середнім медичним персоналом.
Це підтверджують і самі пацієнти.
Дуже хороші, дуже, у нас дуже хороші всі врачі.
Медики зазначають, не варто плутати невідкладну допомогу з екстреною.
Невідкладна допомога не виїжджає на травми, не виїжджає на кровотечі, внутрішні кровотечі, не виїжджають там падіння з висоти, не виїжджають на гостре отруєння, не виїжджають на укуси звірів, комах.
У будь-якому разі при виникненні порушень самопочуття звертайтеся за допомогою цілодобово.
Шановні громадяни села Княжичі та Требухів, звертайтесь, телефони повідомлення будуть, звертайтесь до бригад невідкладної для отримання невідкладної медичної допомоги.